З вами я, Платон. Сьогодні в нас знову зловмисник. То сьогодні в нас. О! Це одна з крутіших глав тут. Психіатрична лікарня. Так і повинно бути. Вибачте, люди, у яких, ну, ви бачите. Куди всі поділися? Раптом усі зникли. Може, вони всі пішли без мене? Я мушу їх знайти. У скобках спойлери для тих, хто знає Five Nights at Freddy's, ті вже, напевно, ну, ви зрозуміли. Тут би буде, ну, то, що я і сказав. О, ось. Я роблю те, що я повинен не робити. Ось тут завдання. Ліфт не працює, можливо, тут і щось, що може його запустити. Ось. Отут нам треба. Щоб потрапити до цієї кімнати, мені потрібен ключ. Але я вже відкрив. Ого, ще, не, ще один ключ. Знайдіть золотий ключ, щоб відмкнути ці ворота. Вибачте. Це задача.
Класно, гайковий ключ. Цим я можу, ну, взаємодіяти з генератором. І зараз буде Five Nights at Freddy's. Навіщо я роблю вам спойлери? Так це нова кімната. Сідайте в ліфт. Хтось щойно приїхав, їх було декілька. Сподіваюся, вони допоможуть мені знайти інших. І ось ми приїхали. Оу, да. Двері замкнено. Що з вами, двері? Якийсь скелет їх ховаєте? Тонувати двері мені хотілося б, щоб вони відчинились. Сезам, очинись! Ах, це не спрацювало. Двері замкнено. Двері замкнено. Двері замкнено. Ці двері зачинені, чуваче, вони тут усі зачинені. Двері замкнені. Але не впізнаєте? Зліва та справа двері, а посередині телевізор. Ну, це зрозуміло, що Five Nights at Freddy's. На мені лежить обов'язок. Книга лежить розгорнута, мабуть, для мене. Інші генератори мають бути запущені. Важілі, за який потягнули, знову повинен запрацювати. Це може зайняти деякий час. Предупреждение скример. О, які красавчики. Зараз може бути. Скример.
Та не кричити так. Ось він. Де зловмисник? Ого. Це, якщо що, божевільний, а це зловмисник. Ви його вже багато раз бачили. У третій частині, у першій, четвертій і другій. Ось. Так. Одну секунду чекаємо, одну секунду тут. Сідаємо і чекаємо. Ось. О. О. Якщо що, в нього лот аж до полу. Давай, біжи. Тут може ще бути. Ой. Це що було? А. Та де цей зловмисник? Реально, де він? О, ось вони. Ви бачите його лот великим зовсім, але не чомусь у інтернеті сказано, що у нього лот аж до полу. А це йде. Виглядає 3D.
Psychiatric ward has been closed down due to unfair treatment of patients Authorities have arrested 59-year-old Robert Parsons.
Що це таке? Що?
The patient has been transported to a new facility.
Що коїться?
Unfortunately, a bus transporting some of the patients rolled over and
Так, мені вже страшно.
some patients survived.
О! Вони зараз до мене підуть. О, о, тут. Ні. А де ж вони? О. Один. Один. Господи. Страшно. Мамо. О! Це з вентиляції монстр. Він у легкому режимі. Ну так, він довго з'являється. Де цей божевільний? О! Мені треба знати, де божевільний. Вибач мене. Один. Один. Вже дуже скоро. Чого він постучався? Та де цей божевільний? Стоп. А де зловмисник? Чому їх ніде нема? Тому що він тільки тут. Ё-моё. Де він? А. А це не я. Що? Я не можу нічого зробити. Якщо що, це оцей. Я не знаю як, але. А, ну ми все. О. Зараз круто буде. Двері не піддаються. Двері замкнуто. Двері замкнуто. Ой. Ще.
Ні. Який пістолет? Ой. І як ви зрозуміли, його більш ніде не буде. Немає часу, бери та біжи. Хтось заблокував двері. Той, хто з пістолетом був, мабуть, закрив. Бачите, кров зловмисника. Знову. Тут ще що тепер всюди буде кров. На жаль, кнопку першого поверху зламана. Це не має значення, бо тепер кнопка в підвал працює. Хто був той, хто з пістолетом? Він що, помер? Зловмисник. Ну, ми пройшли. Я так вам скажу. Це моторошне місце. Ніхто спускався сюди дуже багато. Чому кнопка з іншого боку? Це нелогічно. Ви нічого не бачили. Ти ще хто? Вибач мене! Ей! Це не ти з пістолетом був? Відповідь! Дай відповідь! Ой. Ні, я не можу пройти.
Втеча вдалась. Цікаво, хто це пройшов повз. Сподіваюся, далі буде легше. І, можливо, я побачу, хто застрелив того, хто мені погрожував. Халас, час іти. Мені подобається ця музичка. То до побачення. П'ята частина. Наступне буде. Я вам покажу, що буде. Ось будинок. Торгівельний центр. Шахта. Це що в нас було? Будинок сатани. Саме сложне. Важке. Теж, але не зовсім. То до побачення.